Послання тисяча сімдесят чотири. Матір Спасіння. Вони представлять нову червону книгу з головою козла на обкладинці. Вівторок, одинадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять тридцять дев'ять. Моя дорога дитино, коли я народила свого сина, це означало, що я не тільки дала світові Сина людського, Спасителя світу, але також принесла новий початок. Світ був відкуплений народженням мого дорогоцінного сина, і людству було дано дуже особливий дар. Цей дар був відкинутий, але людство сьогодні все ще користає з нього, тому що так багато людей прийняли правду. Народження мого сина ознаменувало народження його церкви на землі, тому що обидва були народжені мною, простою слугиною Божою. Це мене, жінку, зодягнену в сонце, вижене змій у пустелю, разом із церквою мого сина. Усякий мій Матері Божої слід буде стерто. Зяви, які пов'язані зі мною, будуть висміяні, і люди будуть навчені ворогами церкви мого сина, щоб відкинути усю довіру, пов'язану з моїми з'явами. Потім церква мого сина буде відкинута разом із тими, які є справжніми послідовниками Христа. Святі меси божественні літургії припиняться, і в той час, як все це відбуватиметься, змій розішле своїх слуг, і вони вимагатимуть для себе місць у кожній християнській церкві. Таким масштабним буде це захоплення, що багатьох людей, правдиво віруючих, це настільки заскочить, що вони будуть занадто наляканими, щоб піднятись і висловити протест проти осквернення, свідками якого вони стануть через страх за своє життя. В цей час залишок мого сина збереться в кожному народі по всьому світу і поведе загублених і дезорієнтованих під час цього страшного періоду зараження. Цій армії буде дано велику силу над злом, яке буде присутнє в тому, що колись було церквами мого сина. Вони будуть за допомогою сили Святого Духа проповідувати правду, правдиве Євангеліє, правдиве Слово, дане світові у Святій Біблії.
Самозванці відкрито оскаржуватимуть Біблію в християнських церквах і поставлять під сумнів кожне вчення, яке попереджує про небезпеку гріха. Вони будуть перекручувати її зміст і представлять нову червону книгу з головою козла на обкладинці, яка буде прихована в символі Христа. Для зовнішнього світу невіруючих це виглядатиме революцією, яка зачарує їх і залучить до тих, які відкидають існування Бога. В багатьох країнах розпочнуться великі святкування. Вони радо привітають святкування свободи від усіх моральних зобов'язань в ім'я глобальної єдності і торжества прав людини. Світло присутності мого сина триматимуть високо, наче маяк, ті, які поведуть армію залишку мого сина. Це світло буде продовжувати притягувати душі повсюди, незважаючи на поширення поганства в усіх церквах, кожного віросповідання, за винятком двох свідків – християн і євреїв, які залишаться вірними Божій волі. Потім, коли засвітає великий день, по завершенню трьох жахливих днів темряви, велике світло з'явиться над землею. Це світло буде оточувати мого сина, і сонце, що досягне своєї найбільшої сили, зійде на весь світ, обидва одночасно. Жодна людина не уникне цього надприродного видовища. Рев сповіщення буде почутий усіма, через усі відомі людині засоби комунікації. Тому всі будуть очікувати на цю велику подію, але вони не будуть знати часу, години чи дати. І тоді ті, чиї імена записані в книзі життя, будуть зібрані. Моліться, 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 щоб світ не відкинув необхідного приготування, перед тим як людство зможе побачити світло лиця мого сина. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.